Мені не вистачає, на, найбільше для мене показні, показові матчі з «Динамо Київ».
Угу.
Вони були ніякі від команди. Я не бачив того запалу, тої енергії, яка супроводжує матчі між «Динамо Київ». Не бачив. Тобто для нас це був рядовий матч. Умовно кажучи, як з Колосом, як з Вересом. З Поліссям вони більше б'ються, напевно, останній час, ніж, ніж з «Динамо».
Угу.
І цього мені не вистачало. А, претензії є до кожного, напевно, там, а, до пацанів, які грали з, з «Динамо», коли це були запальні ігри. Вони мають це давати. Ну, от пішов Степаненко, мені здається, він був такий останній з магікян, хто міг налаштувати команду. Мені б хотілося це бачити там від П'ята, які, від Даріо, від Колі Матвієнко, які грали тоді там. Ну, від П'ята, від Даріо сто відсотків.
Угу.
Мені здається, кожен тренер, який приходить тренувати «Шахтар», він має, бляха, розуміти, що для нас значить київське «Динамо». Що для нас значить цей суперник. І ми маємо, ми маємо показувати свій характер. А я не бачив цього, це були рядові ігри.